Так, включаємо, тобто виключаємо, включаємо. Реагує дуже добре. Дивіться, виключаємо сюди, включаємо сюди. Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді на тесті буде ось такий от ліхтарик Luno з Аврори за 199 гривень. По характеристиках він дуже крутий, має датчик руху, має COB світлодіод. І тут вони пишуть, що він світить там 4 години, 2-4 заряджається. Сьогодні ми це все провіримо, подивимось, чи варто його купляти, чи ні. Я думаю, буде дуже цікаве відео, бо ліхтарик цікавий, так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми погнали до огляду та тесту цього ліхтарика.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, з самого початку писали мені в коментарях, каже: "Вова, зроби тест ліхтарика з Аврори Нанотех". Коштував він 240 гривень. Я зайшов, подивився, та є такий Нанотех, але там нічого немає. Там звичайні SMD світлодіоди, там якихось три режима чи скільки, і все, звичайний налобний ліхтарик. Оцей ліхтарик збоку стояв, я подивився, цей коштує 199 гривень, але дивлюсь, тут датчик руху є, тут COB світлодіод, режими і так далі. І характеристики по часу зарядки та по часу світіння одинакові. І тому я взяв цей, немає сенсу переплачувати 50 гривень за прості SMD світлодіоди, а тут ще й датчик руху. Добре, давайте ми перейдемо до цього ліхтарика. Це в нас ось такий Луно. Характеристики, що в нас тут пише, де ці характеристики? У нас, як ви бачите, написано 4 режими, IP44, 4-6 годин він світить, 2-4 години він заряджає. Дальність променів 50-100 метрів, 300 люмінів. Що в нас тут ще пише по характеристиках? Тут дрібними, ліхтарик з датчиком руху Луно, у комплекті ліхтарика USB кабель, матеріали термопластичний поліуретан, АБС пластик, полікарбонат, призначення мобільне джерела світла, живлення від акумулятора, час заряджання 4-6 годин, час активного світіння 2-4 години. Ага, я тут прочитав, що 2-4 години він заряджається, а тут він 4-6 годин заряджається, а 2-4 години він світить. Щось трошки поганенько, якщо чесно. Так, дальність променів 50-100 метрів, потужність світлового потоку 300 люмінів, кількість режимів 4, додатково водонепроникний. Ну, блін, який він водонепроникний? Ступінь захисту IP44, умови зберігання і так далі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Добре, давайте ми розпакуємо, покажу вам ціну. Чек в мене тут зберігся. Я запхав його сюди в коробочок. Так, що в нас вийшло по ліхтарику? По ліхтарику в нас вийшов одналобний 199 гривень. Артикул цього ліхтарика 91084. І все. Добре, чек відставляємо. Переходимо до самого ліхтарика. До комплектації. Давайте ми його розпакуємо. Ось так він виглядає. Ну, він компактно запакований, я вам чесно скажу.
Це в нас така коп-смужка, коп-стрічка, ось так він виглядає. Резинка досить нормальна, тут питань нема. Ось такі от у нас є збільшувати, зменшувати. І тут у нас все повністю резина, як ви бачите, тут у нас коп-світлодіод. А збоку ще в нас ось такий ліхтарик точковий. Як ви бачите, стоять у нас два датчика. Так, тут у нас є що, зарядка. Зарядку я щось навіть не звернув увагу. Micro USB. Дивіться, народ, Type-C зарядка. А в тамтому ліхтарику було micro USB, а тут Type-C. Ось так воно все закривається. Ось така заглушка, бачите? Це в нас Type-C. Супер. Тримається добре, ні? Так, тримається, я вам скажу добре. Попробуй ще відколупнути. Так, далі кнопочка в нас включення, як ви бачите. І кнопочка є включення датчика руху. Добре, по комплектації я вже вам показав. Шнурочок, звичайний, там якихось 20 см, 15. Добре, це відставимо. Давайте включимо, як він світить, я вам покажу. Так, вімкнути його. Це ось таке світло. Я вам скажу, досить яскраво світить, мені прям в очі світить. Добре, ще раз нажимаємо. Це в нас, я так поняв, 50% і виключення. Третій раз нажимаємо, як ви бачите, включення коп світлодіода. Ну, він дуже яскраво світить. Давайте ми попробуємо, мені аж в очі разить. Давайте ми попробуємо, чи немає тут неробочих, як в тамтому ліхтарику. Ні, я вам скажу, дивіться. Я ось так прогинаю, він працює. Подивимося з часом. В кого є такі, напишіть коментар, як довго у вас світило оцей коп світлодіод і коли він вже почав перегинатися і не працювати елементи. Мені дуже цікаво. Зараз на даний час я не бачу такого. Я, до речі, в магазині провіряв, також його включав і ось так робив, дивлюсь, все працює, я здивувався, думаю, нічого, 199 гривень, добре, ще раз. Виключення. Добре, як ви бачите, він у нас повністю запакований в цей корпус, що ти можеш оцю штуку всю дістати. Бачите, тут у нас є платка повністю. А ну, можемо його розібрати? Як він дістається. І тут, напевно, акумулятор. О, дивіться. Тут замінити дуже просто, легко. Так, дроти, бачите, в нас тут заходять, тут треба акуратно, бо до коп світлодіода. Ось так у нас все виглядає. Ось так тут у нас є датчики. Ну що, давайте ми його попробуємо розібрати. Акуратненько. Блін, мені в очі насвітило, я вам чесно кажу. Я от дивлюсь і в мене в очах темно. Так, як ми будемо замірювати споживання, я не знаю. Оця от штука повністю має витягуватися. Тут у нас дві кнопочки. Мені би його підрозібрати. Давайте ми попробуємо його підрозібрати, заміряємо, скільки в нас тут на акумулятор, який заряд, і заміряємо, звичайно, споживання кожного світлодіода. І також мені цікаво, яка ємність тут акумулятора. Ну, акумулятори такі, як від одноразки. Добре, погнали розбирати. Як ви бачите, розбирається він дуже легенько. Ось у нас стоїть лінза з розсіювачем, ось така. І тут у нас стоїть акумулятор. Акумулятор такий, як від одноразки, тут, напевно, десь приблизно 600-700 мА. Більше немає. Як ви бачите, можна, в принципі, цей акумулятор перепаяти. У мене такі акумулятори є. Тут по платі все зроблено добре, цивільненько, як ви бачите, паяно гарно. Не знаю, звичайно, що там за мікросхема стоїть.
Я вам приближу, почитайте, я трошки затримаю, кому цікаво, яка мікросхема тут стоїть. І я думаю, вони заряджаються всі стандартно. Давайте ми включимо паяльник. Я відпаяю один контакт і будемо, напевно, заміряти, скільки споживає COB світлодіод, оцей світлодіод, оцей світлодіод, десь приблизно 1 Вт. Більше він не має. Так, оцей дротик треба буде перепаяти, тому що він якийсь такий дивний. Я його, напевно, вигнув. А ні, припаяний вроді добре. Вроді нормально. Добре, зараз заміряємо напругу спочатку, поки паяльник нагрівається. Давайте ми заміряємо напругу на самому акумуляторі, наскільки він заряджений. Так, ставимо сюди, щоб вам було видно. Акуратненько ось то на бік. Попробую його так на бік зробити. Ось так. Так, я думаю, вон там вам буде видно. Так, плюс та мінус. Давайте ми спробуємо, що ти в нас і наскільки ти в нас заряджений. Ага, 3,8 вольта. Майже заряджений. А чому ти почав моргати? Я ж тебе не... А, я нажав кнопку, напевно, тут. Тут чи бачите, моргання є, чи що? Чому ти моргаєш? Виключим. Ну, я щось не поняв. А ну, давайте цей режим. 50%. А, тут також є. Бачите, я щось не замітив. І виключення. Тут також є 100%, 50%. Так, 100%, 50%, тут 100%, 50%. А моргання нема. А ну, ще раз. А якщо зажати, ми можемо скоротити? А, зажимаємо, у нас моргання є. Поняли? І моргає і цей, і цей. Добре, виключаємо тут і зажимаємо. Є. Ага. Зажимаємо, він моргає. В інструкції пише 4 режими. Рахуємо. Раз, два, три, 4 режими. А це в нас виходить п'ятий моргання. Вони самі навіть не знали, що тут є п'ятий режим. Якось так. Добре, вимикаємо. Добре, паяльник, в принципі, вже може і нагрівся. Давайте ми беремо паяльник зараз акуратненько. Так, бо в мене там купа всього. І давайте відпаяємо і заміряємо, скільки споживає кожен режим. Так, де наш цей? Почистимо жало. Відпаяємо один контакт, наприклад, плюсовий. Так, це заберемо. Цей плюсовий ми відпаяємо і зараз будемо заміряти. Що я вам можу сказати? Наприклад, зарядка, я думаю, тут та. При такому акумуляторі там 500 мА максимум. Так що тут, як то кажуть, сенсу нема ставити зарядку швидше. Можна поставити на 1 ампер, але тут же ж акумулятор треба замінити хоча б на 1000 мА. Тоді буде так. Але де її тут замінити, де її тут припаяти, ну, в принципі, місця тут немає. Одне не подобається, що оця от мікросхема, вона по-любому гріється, а стоїть воно все ось так, як ви бачили. Ось так. От. Прямо на акумуляторі стоїть, бачите, місця тут реально немає. Ось так ця мікросхема стоїть. Оцей акумулятор, ось тут треба проклеїти якимось скотчиком, щоб воно не гріло оцей акум, бо це дуже погано. Тут вони погано зробили. Отут проклеїти, чи на самій платі проклеїти, щоб воно сильно не грілося.
І ось так зробити, бо тому що акумулятор тут буде нагріватися. Я думаю, ця мікросхема 100% гріється. Добре, що, давайте ми зробимо заміри. Включимо ампери. Так, нехай буде на 10. Дроти тут тонесенькі, звичайно. Ось так. Отак, тут на крокодильчик, а тут будемо включати. Добре, тако візьмемо, притулимо, включаємо. Так, перший режим це 100%, 160 мА. Давайте я вам ближче покажу, бо вам, напевно, не видно. Ось так. Притуляємо, включаємо перший режим. Це ось цей режим 100%, 162 мА. Ну, я думаю, буде близько 200 мА, тому що акумулятор у нас не заряджений. А ну, ще раз притуляємо. Тому що акумулятор у нас не заряджений, ну 180 до 200 мА споживання. Якщо в нас акумулятор тут десь на 650-700 мА, ну та 3 години він там, 3,5 години він там просвітив в тому районі до 4 годин. Добре, наступний режим. Блін, виключив, давайте ще раз. Раз, два. Наступний режим. Оцей 50%, та, бачите, 100 мА буде споживати в тому районі. Так він довго просвітить. І світла досить багато, потім я вам в майстерні покажу, як в повній темноті він світить. Добре, наступний режим. Це в нас коп, блін, знов відтулив, давайте ще раз. Так, раз, два, COB світлодіод. Ну тут він 300 мА споживає. Десь в районі 350 мА буде 100% COB світлодіод. Ну тут 2 години там. Як вони написали, десь 2-2,5 години буде світити цей ліхтарик. Але я вам скажу, що при такому світлі це досить нормально. І добре, наступний. Блін, знов спочатку вертаємося. Немає пам'яті, бачите, ніякої. На чому ти залишився, на тому і цей. Так, 150 мА. Тут також буде світити в районі 4 годин. Коротше, в тому районі. Давайте я ще вам покажу, з якою силою струму заряджається цей акумулятор через ту платку. Ну тут зараз буде 200 мА, більше не буде. Давайте візьмемо, наприклад, шнур. Зараз ми вімкнемо в розетку і поставимо на зарядку. Зараз я притулю, подивимось, що там є. Так, вставляємо. Раз. Притуляємо, дивимось на мультиметр. Блін, як вам тут притулити? Ось так. Лівою рукою. От бачите, 200, нічого собі 300 мА. Ну, я кажу, до 500 мА максимально, що він буде заряджатися. В принципі, давайте зараз знімемо цей акумулятор, я його зараз відклею. Я його зараз кину на тест в літо кало, магнітиком легенько притулю, плюс та мінус. Кинемо його на тест і провіримо, яка тут реальна ємність є. Якщо ні, то я зразу ж заміню цей акумулятор від одноразок. У мене є вроді таки на 600 чи на 700 мА. Добре, погнали. Так, ну що, щоб довго не чекати, давайте я вам акуратненько покажу, дивіться сюди. Він зараз заряджається, вже був дозарядився, розрядився, і ми можемо побачити, скільки він на розряд видав. Так, натискаємо сюди, це в нас номер 2, бачите, я на магнітики примагнітив, тут на крокодильчики. Так, 600, Так, де ти є? 642 мА. Ну, ось так він видав. Добре, зараз ми його знімаємо, не будемо чекати, поки він зарядиться. Більше він на розряд не видасть, бо це вже в нас де заряд. Добре, це ми відставляємо, його відключаємо зовсім. Цей акумулятор. Я хочу заміряти його внутрішній опір, і також я буду ставити, напевно, заміняти, якщо навіть подивитись по габаритах, а можливо і такі ж самі, бачите? От товщина, оці от на 700 мА в мене є, це від одноразок, ось такі, бачите, 700 мА один маю, другий маю також на 700 мА, вони якісь трошки поширші, це якісь вужчі. Ці акумулятори можуть видати і по 800 мА. Давайте ми заміряємо внутрішній опір кожного акумулятора. Ось я взяв три, який кращий, такий впаяємо. Цей ми теж зараз легесенько відкриємо. Зараз я візьму ножичок. Так, це в нас йде плюс. Так. Це в нас йде мінус. Приставляємо. Тут у нас, як ви бачите, 3,7 вольта, 25, майже 26 міліом. Добре, непогано. Беремо оцей, подивимось. Ми так обернемо. Це в нас мінус, це в нас плюс. Добре, так, добре. Приставляємо цей. Подивимось, який тут внутрішній опір. Тут 50 міліом, тут набагато більше. Добре. Цей плюс та мінус. Раз, два. 57 міліом. Добре. Великий внутрішній опір, я вам скажу, 57 міліом. І цей ще провіримо. Раз, два. 55 міліом. Ну що вам сказати, краще всього ставити оцей акумулятор і все. Коли він, як то кажуть, вже здохне, та тоді можна ставити ці акумулятори. А тут зараз на даний час, як ви бачите, 25 міліом це є кращий внутрішній опір, чим ось в цих акумуляторів. Тому що в цих акумуляторів опір великий. 3 вольта, як ви бачите, 5, 57, майже під 60 міліом. Ставимо назад цей акумулятор, сюди запаковуємо. Збираємо цей ліхтарик до кубки і покажу, як він світить в повній темноті. Погнали.
Так, ну що, повна темнота, включаємо перше. 100%. Ну що я вам скажу, добре світить. Коротше, відстань від мене до стілажів приблизно 3 метри. Ну, нехай буде 2,5. В середньому, ти, якщо ось такого одіваєш його на голову, ти добре будеш бачити, це 100%. Добре, це якщо ми ще раз нажимаємо, це в нас так, це є 50, тобто це є 100%, це є 50%. Він так довше просвітить. І, в принципі, також все видно. Добре, нажимаємо ще раз. І це в нас COB світлодіод. Ну, він дуже яскравий, я вам скажу чесно. Все повністю освічує. Якщо тако на голову надіти, класно освічує. Це в нас 100%. Ще раз нажимаємо. Ага, треба спочатку, так?
О, і це в нас 50%. Навіть я вам скажу, на 50% ти добре все бачиш. Непогано, я вам скажу, освічує навіть на 50% за 200 гривень ліхтарик з таким функціоналом. Це 100% він своїх грошей коштує. З собою взяти на віддих, на рибу, наприклад. На рибі це буде дуже комфортно, навіть якщо ти щось працюєш десь в темноті, цей ліхтарик буде дуже комфортний. Класно, він сидить на голові, тут питань нема. Давайте ми включимо датчик. Бачите, в нас тут зелененьким засвітилося. І будемо включати, виключати, як воно працює. Так, включаємо, тобто виключаємо, включаємо. Реагує дуже добре. Дивіться, виключаємо сюди, включаємо сюди. Добре, а якщо сюди? Також, що в цю сторону, що в цю. Відстань приблизно, давайте ще раз включимо. А ну таку відстань. Таку відстань він не бачить. Приблизно сантиметрів 10-15 він вже бачить. Навіть не 10, а 8. Десь 8-5 сантиметрів він бачить. Бачите, включає, супер. І залишає, в принципі, на 50%. Як ви бачите, якщо ви включили, наприклад, давайте включимо. Якщо ви, наприклад, включили 50%, хочете виключити, воно далі включається, бачите, на 50%, що великий плюс. Що я вам в цілому хочу сказати про цей ліхтарик, на мою думку. Його варто брати, він своїх грошей коштує 100%. Як він буде в подальшому працювати, я не знаю. Чи перегнеться тут COB світлодіод, я не знаю. Як скоро він перегнеться, також не знаю. Ви напишіть, до речі, в коментарях, можливо, в когось такі ліхтарики є. Так, на цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.